Привіт, я вірменка з Грузії. Я буду читати вірш українською. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою та лайками. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло. Боже, небо голубое, і те помарніло. Поглянув я на ягодна, немає ягодна. Обернувся я на хати, нема мене хати. Не дав мене Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почу, почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади, і ми жар... жартуючи погнали чужі ягнята до води.